Восени магазини та ринки переповнені горщиками з розкішними квітучими хризантемами. Але більшість людей милуються ними лише кілька тижнів, а потім викидають. Сьогодні я покажу вам, як пересадити квітучу красуню з горщика у відкритий ґрунт, щоб вона не лише перезимувала, але й радувала вас багато років. Це зовсім не складно, головне знати кілька нюансів. Всім привіт, мої хризантемові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Оптимальний час посадки квітучої хризантеми – це вересень, коли повітря ще тепле. Закінчити посадки потрібно хоча б за 4-6 тижнів до стійких заморозків. Саме стільки потрібно рослині, щоб добре вкоренитися. Якщо посадити в кінці жовтня або в листопаді, то шанси на вкорінення мінімальні. У випадку, якщо хризантема опинилася у вас занадто пізно, то краще залишити зимувати у горщику у прохолодному приміщенні. Садимо хризантему тільки там, де є багато сонця, не менше 5-6 годин на добу. У тіні кущ витягується, квіти дрібнішають, а зимостійкість падає. Тому обираємо сонячне, захищене від вітру місце з добре дренованим ґрунтом. Починаємо копати яму, її діаметр та глибина орієнтовно 30-40 см. На дно укладаємо дренаж. Це може бути керамзит або пісок, товщина шару 3-5 см. Ґрунт, який ми витягнули з ями, потрібно покращити. На кожні дві частини садової землі додаємо одну частину компосту або перегною. Для нейтралізації надмірної кислотності та додаткового джерела калію додаємо одну склянку деревного попелу. Якщо у вас ґрунт важкий, також потрібно додати одну частину або половинку піску. Така суміш виходить легкою, поживною та добре пропускає воду. Оптимальний рівень кислотності для хризантем pH в діапазоні від 6,5 до 7. Якщо у вас ґрунт бідний та виснажений, то при посадці обов'язково додаємо добрива. Восени це мають бути фосфорно-калійні добрива. Якщо садите хризантему навесні, то можна дати комплексні мінеральні добрива. На одну посадкову яму я буду додавати 30 грам суперфосфату та 15 грам сульфат калію. Рівномірно розподіляємо наші добрива по приготовленій ґрунтосуміші та заповнюємо посадкову яму. Попередньо я проляла рослину, а зараз я обережно буду витягувати її з горщика. Розпрямляємо трохи коріння та робимо виямку по розміру кореневої грудки. Опускаємо рослину в посадкову ямку, при цьому рівень ґрунту має залишатися на тому ж місці. Ущільняємо, щоб утворився невеликий приямок, для того, щоб вода при поливі не розтікалася по всій грядці. Якщо ми висаджуємо високорослі хризантеми, то одразу потрібно подбати про опору. Найнеприємніший момент. Зараз нам потрібно одразу зрізати всі квіти і бутони.
Для чого ми це зробили? Під час цвітіння рослина всі сили віддає на квіти та бутони, а нам потрібно, щоб вона зосередилась на вкоріненні та підготовці до зими. Якщо дуже шкода одразу обрізати квітучий кущик і терміни посадки ще дозволяють, то можна ще декілька днів насолодитися квітуванням в горщику, а потім пересадити його у відкритий ґрунт і все одно обрізати квіти. У випадку спекотної осені саджанець потрібно притінити на 7 днів. Хризантема любить вологу, але не перезволоження. Поливаємо 1-2 рази на тиждень в залежності від погоди. Якщо йдуть дощі, то не поливаємо. От і все. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!